Вже в полі колос хилиться додолу, і журавлі курсують у тепло, а ми вітаймо щедру нашу долю, усі труди зібрали заодно. Осінь хлібом пахне, теплом землі, світло золоте у кожній стежині. Хай
У ньому сила і труд віків, неначе зародилася країна у тих полях безмежних колосків. А пам'ятаєш, як в дитинстві такий знайомий запах із печів, родинним оберегом наче стали бабусин хліб і теплі калачі. Сьогодні це для нас вже звично. Купити хліб ми можемо за мить. Та в цій, здавалось б, звичайній їжі прадавня слава і історія лежить. Що наші предки, що трудились невтомно, вкладали душу і сили в це життя, працюючи так віддано у полі, не покидали віри в майбуття. В роки тяжкі, що голодом назвались, безмежна кількість людства помирала, і спечена хлібинка всій родині боротися зі смертю помагала. Шануймо хліб у цю безхмарну днину і пам'ятаймо ці прості слова. Шануєш хліб, шануєш Україну і все хороше, що вона тобі дала.
І кожен день, і кожну мить, дай Боже хліб насущний, щоб ми могли у мирі жити, щоб не були бездушні. Молись до хліба, не кидай, хай хліб спасінням буде, бо не черствіє хліб святий, черствіють тільки люди.
Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, й працю в себе цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонитись треба, він скарб найбільший на землі.
Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб.